Технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Syoss. Твій новий рівень. І для захисту та зачісок нового рівня оновлений стайлінг Syoss Кератин.
Ей, слухай, нові гелі для прання Коколіно з технологією Active Color Protection. Видаляють плями, зберігають тканину та роблять кольори ще яскравішими. Вау! Спробуй разом з найкращими ароматами кондиціонерів Коколіно. Завдяки інноваційній технології ProFiber аромат тримається аж до ста днів, а кольори яскраві та відновлені, як нові. Коколіно, збережи одяг надовго.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Лакалут. сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Протягом дня я працюю стоматологом. Коли у мене самої були чутливі зуби, я знала, що робити. Лакалут Сенситив ефективно зменшує болісну чутливість зубів та укріплює емаль. Ми рекомендуємо Лакалут Сенситив у своїй практиці. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Сільпо поспіло.
Чуєте, як шашлички гудуть? Значить, уже готові. Підходимо обережно і забираємо в рукавицях.
Шашлик зі свинини за дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів у Сільпо.
Це Вітя, психологія, його мрія.
Що ви зараз чувствуєте?
Що я чувствую?
Вітя!
Що?
СТО Василенків?
Це батя. І мрія Віті – його проблема.
У тебе що, роботи нема? Я зараз знайду.
Вічне протистояння поколінь. Дивись. Новий серіал «Вітя». Скоро на Київстар ТБ.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером тридцять три тридцять три.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.